Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вибухи, хронологія в Криму, пише Антон Геращенко. Далі мовою оригіналу. Уже третью неделю успешно совершаются диверсии и боевые атаки на военные объекты рашистов на оккупированном полуострове. ВСУ не берет на себя ответственность за их проведение. С начала 31 июля во дворе штаба Черноморского флота РФ в Севастополе взорвался беспилотник, что привело к отмене праздничного парада в городе. 9 августа прогремели мощные взрывы на аэродроме возле Новофедоровки. 16 августа был взорван склад боеприпасов под Джанкоем. И сегодня утро началось максимально горячо. Снова беспилотник над штабом Черноморского флота РФ в Севастополе. А в Бахчисарае, Евпатории и Сакском районе заявляют о серии взрывов. Это говорит лишь об одном. На самом деле система ПВО в Крыму абсолютно неэффективна. Причем военные отмолчиваются за свои проколы. Коллаборанты традиционно заявляют о нарушении норм пожарной безопасности. До сих пор не объявлено ни одного виновника. А паника у населения только нарастает. Люди массово покидают полуостров. Тренд явно будет сохраняться, а беспилотники над штабом российского флота будут летать, пока над ним не повесят украинский флаг. А тепер по порядку, що відомо станом на цю хвилину. Вибухи сталися у кількох містах захопленого Росією півострова. Станом на 10:30 20 серпня відомо про бавовну в Севастополі, Євпаторії, Бахчисараї та в Сакському районі. Про вибухи повідомляють кримські телеграм-канали та місцева влада. Зранку 20 серпня у штабу Чорноморського флоту в Севастополі прилетів безпілотник. Спочатку губернатор Михайло Развожаєв повідомив, що збити його не вдалося. Втім, потім виправився, мовляв, апарат збили, але дим над покрівлею виник, бо безпілотник впав та загорівся. Згодом окупанти повідомили про роботу ППО в Євпаторії. У мережі повідомляють про звуки вибухів, про те, що вміло спрацювали військові РФ, повідомив і голова Криму Сергій Аксьонов. Ціль вражена, постраждалих та пошкоджень немає, написав він. Після вибухів у Севастополі та Євпаторії у мережі з'явилася інформація про звуки хлопків у Бахчисараї та селі Молочне, що в Сакському районі. Зокрема, повідомлялося про одразу три вибухи у місті. У небі над аеродромом здійнявся величезний клуб диму. Російські засоби масової пропаганди пишуть, що вибухи в небі чути з усіх боків. Людей просять, щоб вони залишалися вдома якомога довше. Через вибух у Криму у місцевих мешканців починається паніка. У пабліках люди пишуть про те, що бояться. Крім того, скаржаться на місцеву владу. Зокрема, обурливі коментарі кримчан з'явилися під публікацією губернатора Севастополя Михайла Развожаєва. Люди скаржаться, мовляв, як безпілотник зміг спокійно долетіти до Севастополя. Ну що ж, бавовняний сезон триває в Криму. Лише ввечері 19 серпня на заході та півдні тимчасово окупованого півострова російські туристи та місцеві знову чули серію гучних звуків. Зокрема, гучні звуки були в Севастополі, де місцеві говорили про ППО. Спалахи в небі також були зафіксовані і біля курортної Євпаторії над селом Заозерне. В офісі президента України зреагували на повідомлення про нові вибухи в тимчасово окупованому Криму. Радник керівника ОП Михайло Подоляк Коментував ці події у Twitter. Крим, спекотний серпень 2022. Сезон, у якому багато зірок, що падають, мамулечок на позачергову переправу, відмов від кредитних квартир, роботи ППО. А головне, це час, коли розумієш, що Крим – це тільки Україна. Навіть якщо злодії 2014-го обіцяли вічний захист від каміння з неба, зазначив Подоляк. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.